Знову футболієм. Знову треба гол. Нас веде надія. Нас тримає разом футбол.
Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри.
Воу, воу, Україна вперед! Воу, воу, Україна, давай! Воу, воу, Україна вперед! Воу, воу,
Перемагай! По Європі чути наші голоси, золото здобудем, пограємо завжди, що є сил. Хай тремтить суперник, навіть супертім, поле перевернем, а докажем, що ми круті. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведем. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай!
Молодці!
Фальта! Фальта, фальта! Толчок, толчок!
Передаємо, передаємо, Юра, перед м'ячом.
Ох, має. Зараз,
Для вручення нагород. І так, будь ласка, я ще раз запрошую всіх, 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 всіх построїтись в шеренгу. І так, шановні учасники, шановні вболівальники. Шановні вболівальники, прошу, будь ласка, станьте тут, тому що в шеренгу вистроюються всі гравці наших команд. Будь ласка, вболівальники сюди, справа і зліва. Всі гравці, як на початку, вистроюються всі гравці в шеренгу.
Вітайте наших!
Як, як я і обіцяв на початку, в нас був конкурс і ми дуже пильно дивилися за вболівальниками. Тому, тому найкращою вболівальницею сьогоднішніх змагань ми називаємо пані Діану. А? І так, пані Діано, ми, це приз від нашої, від нашої, нашого журі. І так, так, дякую. І зараз ще є, і зараз ще є в нас один переможець. Хлопці, хто грав там на самому великому барабані?
Майдан Малага! Всі грали!
З Малаги барабанщика сюди!
Кращому барабанщику і вболівальнику. Ми дякуємо вам за участь в нашому турнірі.
Той бубен був битий крепко, ні?
І так, будь ласка, я ще раз прошу, спрошу глядачів, вболівальники справа і зліва. Всі хлопці-футболісти в шеренгу перед нами. Будь ласка, на якій мові повторити?
Нехай стоять, нормально. Зараз, зараз йдемо сортувати.
Так, будь ласка, ще раз прошу. Ми не будемо продовжувати, поки не звільниться це все місце. Будь ласка, направо і наліво. Тут мають бути футболісти. Чемпіони за перше, за друге, за третє місця. І всі команди, будь ласка, в шеренгу. Хлопці, ну хіба я тя, тяжко зробити? Будь ласка, відійдіть вправо.
Футболісти, куди
А ви футболісти? Та йо!
Ми просто помилися.
Поняв! Вибачте. Всіх в лице не запам'ятав. Так. Хлопці, ви дивіться, щоб там не влізли якісь болівальники, щоб вас кубок не забрали. А то вже всі змішалися, всі в куртках і шапках. Я попрошу приготуватися до вручення нагород. Капітанам команд, будь ласка. Капітани команд зараз приготуються до вручення нагород. І так, пан Олег буде оголошувати.
За, е, прошу капітана команди Малаги підійти за суве- таким символічним турніром, то це сувенірчиком футболка на пам'ять за участь в турнірі. Дякую вам за те, що ви поучаствували, що ви приїхали.
Хочу сказать большое спасибо организаторам этого соревнования. Мы были первый раз на этом, можно сказать, э, празднике и приглашаем, получили приглашение от нас, что приехали к нам, и мы организуем точно такое же.
За... Дякуємо. Так. Е, команду, команду за участие Аліканте прошу при- представника теж підійти, отримати футболочку з ініціалами про турнір. Символічно.
Команду Патріот два. Представничок, підійдіть, будь ласка, теж. Карпати, Карпати, представник Карпат, будь ласка, підійдіть. Дякую.
Я хотів подякувати всім організаторам за чудово проведений турнір. Е, Я думаю, що він буде все більший і більший, буде рости. І ми також, ви знаєте, що в вересні чекаємо вас е, в Мадрид, в Алкалу.
Дякую. Команда, зайнявши четверте місце, представник команди Тризуб, підійдіть, будь ласка. Ні, ні, ні. Е, за рішенням всіх вболівальників, лучший вратар сьогоднішнього турніру Руслан Тарів'єха.
Дякую всім вболівальникам, дякую учасникам, дякую за організацію. У нас започатковували той тур, такі турніри Мадрид, їх підтримала Аліканте, зараз Murcia. Давайте йдемо далі.
Кращий бомбардир турніру з команди Дніпро, одинадцятий номер, вибачте, не знаю ім'я.
Чуєш? Два турніра кращий, це, блядь, результат, блядь.
Дякую, дякую. І кращий ігрок турніра признається Назар, команда «Патріот» один. Назар Бабяк, який зробив все в фінальній грі. Дякую, дякую. Зараз вручаємо за третє місце команду Торрев'єхи. Кубок, прошу підійти капітану. Молодці. Торрев'єха. Дякую, дякую. Зараз віце-чемпіон команда Дніпро, прошу підійти представник. Кубок за друге місце. Дякуємо за ігру.
Я дуже дякую вам всім організаторам. Дуже нам було приємно. Ми з Мадриду вибралися аж три команди. Дуже приємно, що нас запросили. І вболівальники наші, якщо вже Торрев'єха пообіцялася робити, вболівальники наші попросили, щоб робили літом. <laughs> Щоб у нас в Мадриді пляжу просто нема. <laughs> Нехай переможе мир і дружба!
Дякую. А зараз прошу всю команду чемпіонів підійти сюди. Ви кращі на сьогоднішній день, пацани. Ура, чемпіони! Бадюк! Прошу сюди капітан.
Добре, все, дякуємо, читаємо. Да, будь ласка, ще хто хоче.
Дорогі мої українці, дорогі наші друзі і друзі України, я від, е, я від імені е, Малаги, від імені Коста де Солі, від нашої організації Майдан Малага, ми вітаємо переможців і призерів, і вітаємо Murcia, і вітаємо всіх українців, які сьогодні на цьому святі, на цьому турнірі. Честь і слава, коли ми бачимо наших друзів і наших синів українців тут в Іспанії, які не байдужі до України, які завжди разом з нами. Я вітаю за честь, за славу, за України. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам слави українського. Тримайте, тримайтеся за честь України. Слава героям! Слава Україні!
На цьому турнір прошу за- закінчено. Всім дякуємо за підтримку, за участь і до слідуючої зустрічі.